Вітаю вас сьогодні. Ми запрошуємо вас на зустріч з народним депутатом України Іриною Фаріон. Вітаю вас Вітаю, в музей. нашій студії. Пані Ірино, ви перший раз стали народним депутатом України, і мені цікаво, чи ваше уявлення про Верховну Раду України співпало з тим, що ви побачили безпосередньо у Верховній Раді. Ви так дуже яскраво заявили про себе як народний депутат. Ви знаєте, я не думала про це. Я ставлюся до коридорів Верховної Ради не, не по іншому, як до коридорів будь-якої іншої установи. Скажімо, моя донька, от мріє туди прийти, подивитися на це все, зайти у сесійну залу. Як помічниця, вона зможе напевно це зробити. Я взагалі людина, яка мало переймається зовнішнім світом. І якщо я прийшла у Верховну Раду і кажуть, що там негативна енергетика, то не про це я маю думати, а маю напевно думати про те, як через себе, через свою діяльність змінювати цю енергетику. Тобто не треба малювати собі якогось страшного чорта, бо можливо у такий спосіб ти найбільше обманюєш себе і інших. А треба розуміти, що це найвищий український законодавчий орган, і в цьому законодавчому органі не просто ухвалюються закони, а визначається стратегія і тактика. В розбудові української держави. Мені здається, це і є найважливіше. А це буде тоді, коли парламент буде реально українським, а не як сьогодні і далі антидержавним елементом, на жаль. Але ви сьогодні вже є голова підкомітету з вищої освіти, комітету Верховної Ради з питань освіти і науки. І, власне, з цього я хочу. Почати нашу розмову, тому що зараз дуже багато є таких слухів, чутко, чуток про це, що буде вступ вступом у вищі заклади. Зареєстровано два законопроекти. Здається, про вищу так. освіту. кажуть, що один з них. Пропонує відмінити зовнішнє незалежне тестування, інший вести додатково до нього вступні екзамени ще у вищі навчальні заклади. Яку позицію займає ваш комітет? Не зовсім так. Отже, щоб наші шановні глядачі розуміли, що таке робота комітету, то насправді до комітету з питань освіти і науки входить дуже мала кількість людей. Очевидно, до такого комітету зацікавленість у депутатського корпусу невелика. Нас там є всього навсього 10. Серед тих 10 – шість представників від опозиції і четверо представників від е, е, керівної. Політичної сили, а саме двоє людей від партії регіонів і двоє людей від комуністів. Уявіть собі, що навіть таке ще існує у нас в парламенті. Себто напроти мене сидять двоє молодих людей: один із 79-го року народження, інший із 76-го. І на кожному комітеті у нас починається скандал щодо того, якою мовою спілкуватися. І Якщо під час пленарних засідань сесії Верховної Ради ми це питання вирішили, бо ми закрикуємо всі 37, будь-кого, хто порушує 10-ту статті конституції України. України і хто порушує регламент, а саме другу статтю, третю частину регламенту, де доповідач обов'язково має говорити українською мовою, то наразі нам, Сашком, Сечем, бо ми двоє з Українського об'єднання «Свобода» в цьому комітеті, поки що не вдалося досягти позитивного результату. Ми думаємо над тим, як вгамувати тих пережитків радянського минулого. Того навпроти мене сидить, наприклад, ректор, забула його прізвище, якесь таке пташине, ректор водного університету, який під час пленарного засідання Верховної Ради активно розглядає порносайти. Тобто, бути на комітеті у такому середовищі це зовсім непросто. Які рішення ухвалює комітет, і які його повноваження смішні. Повноваження мають винятково рекомендаційний характер, тобто точно такий самий, як засідання комісій у міській раді і в обласній раді, себто комісія в обласній раді вирішила так-то, але виконавчі органи влади взяли це до уваги і зробили по-своєму те саме рішення комітету Верховної Ради, тому часом перебуваєш просто в розпачі від того, що ти віддаєш море свого часу цій роботі. І крім того, на комітети зобов'язані приходити такі люди, яких я органічно і категорично не сприймаю, але я змушена з ними спілкуватися через стіл. Ці люди, це, наприклад, Діма Табачник чи його заступник, до прикладу, Суліма. І якщо я запитую табачника, як мені вас відставити, так, то у нас з табачником виходить надзвичайно цікавий діалог. Отже, в такому протистоянні, в такому шаленому психологічному антагонізмі і в такому неймовірному дискомфорті відбувається засідання комітету. Тепер щодо двох законопроєктів. Отже, шановна наша громада має бути зорієнтована, що в теперішньому юридичному полі існує щонайменше п'ять законопроєктів про вищу освіту. Але боротьба відбувається насправді тільки між трьома законопроєктами, і жоден з трьох законопроєктів не викидує незалежне тестування як складову вищої школи. Це байка. Це я розумію, в контексті того, що робить Діма Табачник, можна і таке собі навіть уявити. Ні. Ще піча здається Різдвяних свят. Влада зареєструвала законопроєкт від Калєтніка, Це комуністи нам тепер будуть писати закони про вищу освіту. Ось до чого ми добрили, Калєтніка, Ківалова, ще один видатний науковець, і хтось там третій Ківалов, Калєтнік і Сорока. Оцей оце, що розглядає порносайти під час сесії Верховної Ради. Вони запропонували цей законопроєкт про вищу освіту, абсолютно в стилі радянських часів, коли вищі навчальні заклади абсолютно. І безпосередньо напряму підпорядковані Міністерству освіти, натомість опозиція, септо три опозиційні політичні партії, за підписами гулів фракцій Олега Тягнебока. Яценюка і кличка, а також людей, які причетні до цієї царини від нашого комітету ЦСИЧ і ФЕРІОН, від опозиції пані Оробець і забула, хто там ще, вибачте, запропонували інший законопроєкт про вищу освіту, суть якого полягає у створенні проміжної інституції, яка частково забирає повноваження у Міністерство освіти. Крім того, для мене особливо важливим є питання мовне. Так, якщо у нашому законопроєкті вища освіта має бути винятково українською мовою, хоч у вищій школі допустиме викладання іноземними мовами, то скажімо, у законопроєкті Сороки Калєтніка і Ківалова аргументація на закон Ківалова Колісніченка. Але і в одному, і в другому законопроєкті є складова незалежне тестування, і законопроєкт від опозиції пропоную враховувати атестат шкільний. А також враховувати творчий бал спеціальних вишів, тобто не не тут. Іде боротьба. Боротьба іде про те, як е, унеможливити максимальну централізацію вищої школи. Але пані Марії, я хотіла наголосити ще б на іншому: не можна сьогодні давати автономію вищим навчальним закладам, Чому? тому що е, у нас на місцях е, з'являться так звані е, ректорські церкви, які будуть через вчені ради робити все, що завгодно. Тобто обов'язково у законопроєкті і законопроєкт від опозиції передбачає так звану. Е, Державну складову, тобто зберегти систему викладання таких дисциплін, які формують ну, світогляд людини. Бо вища школа не тільки навчає, вища школа формує модель сприйняття світу. А як же? І якщо якась собі там вчена рада проголосує за те, щоб забрати, наприклад, Відповідну кількість кредитів викладання української мови, викладання, викладання філософії, викладання культури, викладання світової історії, і вмотивують вони тим, що вони, наприклад, технічний навчальний заклад. Можна таке їм дозволяти? Ні, не можна. Крім того, ми маємо приклад дивовижних в лапках ректорів. Пригадуєте, як такий цікавий ректор-мельник е е в оберемок взяв одного депутата, здається, Ірину Гаращенко, mm -hmm. і викинув її із виборчої дільниці. Тобто, це такі почасти можуть бути самі неадеквати, як і ті люди, що зараз е при владі. Тобто, треба. Треба знаходити такі запобіжники, аби унеможливлю унеможливлювати водночас і централізацію і автономізацію вишу. Хочу вас ще запитати про один законопроект, який ви подали разом з іншими депутатами. Це про функціонування української мови як державної та застосування інших мов в Україні. Що є унікального у ваших пропозиціях? Що є особливого? Це блискучий текст. Я взагалі вважаю, що це унікальна правова пам'ятка третього тисячоліття. Автор цього тексту Сергій Головатий, пані Оксана Сироїд. Вони напрацьовували цей законопроект у піку законопроекту Кулісніченка. Кивалова. І Сергій Головатий поставив умову, що він дасть цей законопроєкт лише тоді, якщо він буде запропонований спільно від трьох фракцій. Ми знайшли порозуміння. І від батьківщини цей законопроект підписав Володимир Яворівський від удару пані Марія Матіос, а від нашої політичної сили Ірина Фаріон пан Сергій головатий виявив ще бажання, щоб ще по двоє людей приєдналося, аби це була знакова потужна команда людей. Ну скажімо, від нашої політичної сили ще Андрій Ільєнко від удару пан Наливайченко і від блоку батьківщина чи чи партії батьківщина пан Бондаренко. В чому полягає суть цього законопроекту? Цей законопроєкт спрямований винятково на утвердження статусу української державної мови і одночасно на право вільного розвитку мови національних меншин. Цей законопроєкт оперує абсолютно адекватною термінологією, себто мова титульної нації, це є мова українська і іноземні мови. Саме від цього деяка частина нашого суспільства дістала нервовий припадок. Ну, хай зап'ють собі це холодною водою, тому що українці є титульною нацією, подобається це комусь чи не подобається. В чому ще полягає особливість того законопроєкту? Що створюються відповідні м -м, органи, які будуть контролювати втілення мовного закону в життя. Одна штука закон ухвалити зовсім інша річ про контролювати його виконання. Отже, створюються відповідні експертні комісії, створюються наглядові ради із певними повноваженнями, створюється уповноважений захист умовних прав, ось так як є зараз уповноважений з прав людини, скажімо, у Верховній Раді. Тобто створюється особлива інституція, на плечі якої лягає контроль за виконанням цього закону. Якщо говорити дуже стисло про цей закон, це вчора вечері, буквально я на цю тему говорила з паном Сергієм Головатим, що це насправді дуже детальне виписування того. Що зробив Конституційний суд в 1999 році, пам'ятаєте на прохання там низки депутатів, конституційний суд в 1999 році для якихось дивних людей тлумачив, що таке державна статус державної української мови. Виявляється, ми живемо в країні, де комусь треба тлумачити що таке державна мова. У Франції ніхто нікого не тлумачить. Всі розуміють, це Франція, отже, державна мова французька. Так от те, що зробив Сергій Головатий, це є практично розширене трактування висновку конституційного суду. Це перше. друге, шановна пані Марія. Я дуже тішуся, що у Верховній Раді є ціла низка інших депутатів, які ініціюють свої законопроєкти на захист саме української мови. І я дуже тішуся, що ці ініціативи йдуть, знаєте, не з інтелектуальних середовищ, до прикладу, там Матіос, Фаріон, Ільєнко і так далі, чи, чи письменник Яворівський. Вони йдуть з бізнес-середовищ. Скажімо, буквально сьогодні чи вчора єрімеїв відомий бізнесмен із Волині, зареєстрував. Закон про захист української мови далі є. У нас такі відомі люди до них по різному ставляться, але братибалоги. Так вони також зареєстрували законопроєкт про те, що кожен державний службовець має винятково використовувати у своєму за свої виконання своїх обов'язків винятково державному Прошу це все свідчить. Це свідчить про те, що у Верховній Раді виробляється тенденція. Категоричного несприйняття оцієї цієї мовної брутальщини, яка була втілена у липні цього року. І завершуючи цю тему, ми плануємо напевно у тиждень роботи комісій, бо коли працює Верховна Рада, це не маєш часу. Ну я навіть вибачте, але не в туалет піти. Ну, можливо, той другий тиждень роботи, mm -hmm. коли ти працюєш в комісіях, є якась перерва для того, щоб на світ Божий подивитися, принаймні зрозуміти, котра година. Так, ми плануємо у Верховній Раді зробити презентацію цього законопроєкту з Б'єктами юридичної ініціативи із авторами головатим і пані Стероїд, аби Імплементувати цей закон в першу чергу в суспільну свідомість, а вже потім, коли ми будемо мати голоси у Верховній Раді, імплементувати його у юридичну практику. Два таких підпитання до мовного питання хочу вам задати. Соціологи стверджують, що 25% виборців вашої політичної сили є власне російськомовні українці. Чи не загубите ви лекторати і своїх прихильників? Навпаки, я активно. Спілкуюся зі своїми російськомовними виборцями поки що через соціальні мережі, але маю намір зробити таку велику туру україною. Але я чекаю, коли вийде моє друге видання лекції про Степана Бандеру, щоб популяризувати діяльність Степана Бандери в піку тому, що робить Діма Табачник. Крім того, незабаром вийде моя монографія, мовна норма знищення пошуку Віднови», яку я подарувала Азарову. Можливо, я подарую її ще місцевим чиновникам. Значить, мені треба зробити туру, починаючи від Луганська і закінчуючи Закарпаттям. Навпаки, їх буде більшати, чому тому, що ми утверджуємо статус української державної мови не коштом якоїсь іншої мови. Українська мова має війти в береги 77,8% етнічних українців, і все ми ж не посягаємо на цю решту. Ця решта має свій сегмент, і вона має виховувати своїх дітей рідною мовою і так далі. Тому російськомовний українець, які є виборцем свободи, насправді голосує за правду. А правда ніколи не буває солодка, вона гірка. Кажуть, що в Україні чимало є добрих законів, а немає механізмів їх реалізації в житті на практиці. Чи не станеться так і на цей вип і в цьому ага, випадку, що так. ми проголосимо закон? А чиновники як собі говорили, так і будуть говорити. Ваша книжка допомогла прем'єр-міністр? Я не знаю, але вона допомогла дуже багатьом іншим людям і мені також. Чому вона допомогла мені? Тому що, коли я її писала, я відкрила для себе дуже багато приголомшливих речей. І ці речі, які я для себе відкривала під час роботи над книжкою, точно мене зробили сильнішою і вільнішою. А зараз я порекомендувала почати читати ту книжку з малюнків, можливо, йому буде простіше. Там, ваші студенти. Там, там додані малюнки до цієї книжки. Я його запитаю в годині уряду, чи він отримав це як різдвяний подарунок. Я згідна з вами в тому контексті, що не треба, аби Верховна Рада ухвалювала багато законів. Треба пам'ятати слова видатного історика Тацита, який казав, що е, сильна держава визначається найменшою кількістю законів. Там, де законів багато, там насправді слабка держава. Тому що низка законів суперечить основним положенням Конституції України. Якщо так заглибитися, пані Марії, то чесно кажучи, я взагалі не розумію, для чого нам закон про функціонування української мови, якщо в нас є 10 стаття Конституції. Української мови, тобто насправді нам просто-напросто треба внести зміни у кримінально-процесуальний кодекс України, карати тих людей, які цього не виконують. Ну і можливо м'якше в адміністративно-процесуальний кодекс. До речі, закон, оцей, який ми будемо пропонувати, має цю норму і карає в основному штрафами, так як це роблять в Франції в Прибалтиці, в багатьох інших країнах. Так от для того, щоб закони виконували. Потрібно змінити правову свідомість, як змінити правову свідомість та карати тих, які законів не виконують. Наразі у нас очолюють державу ті, які в першу чергу мають бути ізольовані від суспільства. Чому вони очолюють нашу державу? Ну бо ми морально до такої міри розбестилися за тих 20 років, що допустили до того, що наша наш парламент і наш уряд інакше як авгієвими стайнями назвати неможливо. І чесно кажучи, я зовсім не прийшла туди як асенізатор Авгієвого простору. Я за своїм складом людина творча. Мені направду хочеться там працювати. Пані Ірина зовсім мало часу, але глядачі мені не пробачать. Як я вас не запитаю, чи будете продовжувати ви свій проект від книги до мети, який користується великою популярністю, і ви щомісяця влаштовуєте якісь гарні зустрічі? Дякую вам за запитання за те, що ви зауважили на тому. Проект триває і вже цього року, в четвер, 24 го числа, відбулася зустріч з Богданом Беньком. 26 лютого я вже анонсую відбудеться зустріч. На жаль, автора не буде, але буде його книжка посмертно. Це перша зустріч, коли не буде автора. Ми будемо презентувати книжку про походження назв українських богів. Професора Михайла Худаша, книжка вийшла в інституті народознавства, буде серед запрошених і пан Степан Павлюк, і колектив інституту народознавства. В березні нашим гостем буде унікальний історик, який досліджує період мазепинства, а саме Тарас Чухліб. А на квітень ми готуємо дуже іскрометну, радісну і світлу особистість. Нехай це буде сюрпризом. Ми будемо чекати з нетерпінням квітня. Чи залишиться Ірина Фаріон е працювати з своїми студентами <клес> у львівській політехніці? Так, моя перша пара відбудеться 18 лютого. Пара пів дев'ятої у понеділок. Це означає, що ввечері я встигаю вилетіти або виїхати на пленарні засідання до Верховної Ради. Що на найближчим часом буде відбуватися у Верховній Раді. Над чим ви будете працювати? Ні, я навпаки а я стверджую, що в політиці треба жити винятково теперішнім винятково часом. Винятково, винятково. Так, презент континіус англійський час, тому що постійні плани на майбутнє тебе збивають від того, над чим ти маєш зосередитися зараз. Серйозні генерали ніколи не розголошують своїх планів. А б'ють у ціль. Mm -hmm. Тому будемо бити у ціль, починаючи з 5 лютого. Порядок денний відуть ці питання, які мали бути на позачерговій сесії. Це вирішить погоджувальна рада, починаючи з п'ятниці до понеділка. Мені залишається побажати, звичайно, вам плідної роботи, Дякую. бо ми всі сподіваємося, що за цією каденцією Верховної Ради наше життя хоча б трошки зміниться на краще. І сподіваюся, що ви будете частим гостем Дякую. на нашому телеканалі. Дякую, дуже приємно.